Всім привіт, мої котики і котики. Я сьогодні буду грати в Току Боку. І ми сьогодні обстроїмо мені дім і создамо нову дівчинку, персонажа нового. Ми заходимо на перший, давайте зайдемо. Мебель я вже показала. Її там дуже багато було. Так. А що, більше не листається? Блін. Ну ладно. Так. Що можна сюди поставити? А ну ні. Оце давайте. Отак. Ще я тут хочу якісь такі поставити. І буде гарно дуже. Отак. Поки отак буде. Тепер давайте на другий телепортнемося. Або я в самому кінці поміняю. Так. Це мій персонажик. Я його обираю поки. Так. Так, буде. Тут у нас буде кухня. Тут ставимо холодильник. Тут оце. Тут нам надо еще взять вот так плиту. Так. Це надо спочатку отак ось. Ну, до речі, так непогано.
Тому хай так буде. Тепер ми оце тут ставимо таку штуку. Тепер нам треба відкрити холодильник. Зараз ми його заповнимо. Так, цей термос треба обов'язково і цю бутилочку, бо вони класні. Так. Зараз. Посуда ж не отут, тому будемо отут. Уже брати посуду. Я зараз ще ось. Оце отак повішаємо. Ой, а зачем я, до речі, беру посуду? Зачем? Якщо ж я зараз холодильник обустраю. Так, це щоб малявки не доставали, то я його кладу на верхню саму полку. Так. Ще давайте отаку штучку візьмемо. Ще оцю быстро приготовлення. І оце, бо у мене вже верхня полка не видерже. Так. Все. Ой, який міні-гамбургер у бозі. Все, давайте ще зараз візьмемо морозиво. Так. Дві пачки, думаю, не хватить. Тепер візьмемо отаке. Нормально. І ще я отаке візьму. А то ні, воно буде виглядати. Якесь давайте інше. Ладно, більше я не хочу. Так. Тепер будемо тут оце. Тут у нас буде і оце. Так, все. А тепер отут, якраз в тій полочці, у нас будуть фрукти і овочі. Морковка, картошечка, лучок, огурчик. Та блін. І капуста. Все. Закриваємо. Все. Тут у нас, я знаю, що буде. Йдемо в самий низ. Тут у нас будуть вілки і ложки.
Так. Тепер оце останнє. А тут будуть. Зараз, щоб вона нам не мішала, то тут будуть. Тепер у нас тут будуть ложки. Все, ось. Понятно. Тепер давайте оце я сюди поставлю. А тут у нас в тій якраз полочці буде цей, як там називається, посуда. Так. Мені треба обов'язково взяти оцю тарілочку і оцю, оцей. Ще давайте оцих візьмемо, так не мало. Ладно, потім. Та блін. Угу. Ого, як я набрала тарелок. Так. Кухня у нас уже обустроена. Вот така кухонька. Так. Тепер будемо оцю. О, тут я буду оцею штучкою показувати. Тепер я ось показую таку. Бо оце я не буду. А ото, якщо нажати просто на неї, то буде. Ну так, просто вилізе. А якщо не ту нажати, то буде реклама. А мені вона не треба. Це мені папа сказав. А точно, а за яким столом ми взагалі будемо їсти? У мене є такий вопрос. Тепер стульчики. Угу. Все, отак нормально. Все. А давайте тут в мене буде сім'я. Так, тепер тут ми будемо спати. У мене буде двоє таких дітей. І для них буде отака кровать. А для мене отака. І для мене, і для них будуть тумбочки такі.
Отак. Для мене і для мого мужа і ще так. А це давайте, а для них буде отакий столик. О, я знаю, що для нас буде. Це треба викинути. Якийсь давайте. А давайте у нас теж буде столик. Все. Так. Давайте ми їм повісимо картину якусь. Тільки одне є правило. Можна тільки брати, тільки от. Можна із меблі брати тільки отаке. А у нас буде отакий кораблик. Отак давайте зробимо. Ой, я знаю, як зробити можна. Так, якби вона стоїть. Ні, ну трішечки отак. О, так вона стоїть. Ну ні, отак. О, нормально. Все. Так, що ще тут можна зробити? А тут я знаю, що можна. Заходимо от сюди. Ні-ні-ні, от сюди в ігрове. Блін, ну де ж ті подушечки? Блін, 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 блін. Де подушечка ти, блін? Де ті подушки? Так. Так. Де ж вона? Може бути? О! Мона Ліза! Тільки вона в Токі-Вокі. Конечно. А де ж вона ще буде? Цікаво. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки. О, тут, мабуть. Підписуватись на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.